Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм. За цей весь одяг. Ось такі класні спортивні штани. На манжеті. Розмір тут, ну, я думаю, М-ка. Щось я тут не можу знайти того розміру. Далі йде ось такий батник класний чоловічий. Розмір ікс ель. Він йде з капюшоном. Наступний йде ось такий на замочку. Далі йдуть штани. Розмір М. Наступний батничок іде розмір сорок вісім п'ятдесят, він йде на замочку з капюшоном. Далі йде ось такий світшотик жіночий. Розмір я тут не бачу, він також йде з капюшончиком. Далі йде такий білий з капюшоном класний. Наступні йдуть штани розмір сорок сорок два. Вони йдуть прямі такі по довжині, дуже легенькі. Далі йде, йдуть ось такі штани два ікс ель. Вони також йдуть на манжеті. Одягу, як бачите, є багато. Входить в десять кілограм. Це йде перший плюс другий сорт. Така курточка. Далі йдуть штани розмір L. Це йде бренд Esmara. Чи як воно правильно говориться, не знаю. Ось такий світшотик з капюшоном. Наступний такий сіренький. Далі йде чоловічий батничок з капюшоном на замочку два ікс ель розмір. Така кофточка. Так, потім йде знову така кофта, знизу можна собі зав'язати. Далі йдуть ось такі чоловічі класні балонові штани. Розмір сорок два. Просто класні штани дуже. Дуже гарні. Далі йдуть ось такі штани. Це йдуть розміром L. Наступний йде батничок Nike чоловічий з капюшоном. Розмір L. Далі йде ось такий сіренький М, йде на замочку з капюшоном. І залишилось дві модельки. Ось такі штани. І останній батничок. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм. Це йде перший плюс другий сорт. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.